І всім привіт! З вами, як завжди, Ірина Кіт, і це відео про, ну, про цей хеллоуінський івент. Коротше, там додали е, Ребеку, Силвестера, Екліпс, ну і Горді. Коротше, не знаю, чому про це ніхто не говорить, але Горді це є та дитина, яка приходить до Тудлс. І я одна помітила, що у Горді і Губа дуже схожі руки. Зараз на екрані у вас стати цих персонажів, які е, ну, в цьому івенті. Трошки Ребека не помістилася, але я її вже давно купила, і вона коштує с- е, триста пукменів. А це івентова карта. Гор... м, У Горді там самі переводьте, бо я не пам'ятаю. Коротше, у Ребеки пасивна на абілка, е, це е, на неї надіють всякі тринкети і всякі ефекти. Так, с- там Екліпс, вона стає оборотнем в блекауті, е, їй ще дає- дається е, плюс дві стаміни зірочки, і двадцять чи тридцять вона пришвидшується. А ще вона дуже добре світиться в блекаутах, так що ви точно будете любити блекаути з цим персонажем. Соувестер. Е, Йому додається просто ще плюс одне хп, так що в нього чотири хп. Е, ну, і це все. Коротше, Екліпс це просто замінена літуча мишка така рожева. Літучу мишку замінили на Екліпс, тому що розраби не хотіли повторятися, бо рожева літуча мишка це маскоти їхньої компанії Blush Crush Studio. На самій івентовій карті розкиданий ро- лор, так що ви можете самі взяти просто і е, пошукати там лор е, Горді. Я не знаю, про що ще говорити, так що, ну, а з вами була Ірина Кіт, і всім па-па! Якщо звук був якийсь, ну, не такий чи якийсь іще, то вибачте, просто я не знаю, як так вийшло. Пишіть якусь назву кокаїну і котини, бо в мене закінчиться.